Вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. 28 березня 2023 року. У нас тут сніг пролітає. А це називають березневі капризи. Холодно якось тут. Фух. Якщо чесно, просто-напросто в 9 ранку почався сніг. Тобто він уже без перестанку йде 1 годину 20 хвилин просто. Ну він мокрий, бо він на асфальті не падає. А тільки на те, що там зверху, боже, як господи, як він летить просто. Це взагалі жах. Фух, це дуже жахливо. Ну, як, не було снігу 2 тижні. Так було гарно вчора. А от квіти, дивіться, як квіти виглядають після цього. Ну, взагалі комедія. А вишні що, друзі? Нарцизи добре, що не розквітали ще, бо квітня нема. То дуже добре. А нарцис що ж уже набубняє? Вів. А вишня? Ну, я про вишню взагалі мовчу. Во, така от вишня у нас набубнявіна. Набубнявіла. Із-за того, що ну, тепло було, але такі от капризи прийшли все-таки. Бачите? Навіть цей бузок, дивіться, розкривається. Розкриваються листя. Боже, таке болото, друзі, якщо чесно. Хотів поприбирати, вчора ще мокро було. Я думав, сьогодні. А тепер не поприбираєш ви. Хто знав, що таке буде? Во, дивіться, Боже. Ви дивіться, як пролітає. Ну, ви бачите? Це просто взагалі, як це воно так може бути? Закрізь, ну, крім землі, звісно. А там, де трава вже зазеленіла, до речі, ну, дивіться, як виглядає це все. О, дивіться, отам зелена трава, а ось тут така сніжна трава. Ну, на траві, звісно, зберігається, бо, ну, не дає. Боже. Тут, коротше, сніг.
Але курочки в курнику. Всі просто. Тут я порахував. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 кур. Ну, дві десь там, може, вони несуться. Но більша частина курей просто в курнику від такого світу ховається. Ой, то снігу ховається. Просто це взагалі жах. То як це таке може бути? Так, два яєчка знайшли, це добре. Ну, напевно, знову яйценоскість, напевно, впаде із-за цього снігу. Отак, друзі. Так, друзі, замінив воду, поки на паузу поставив. Курочкам повиходили вони вже. А калина ось така, бачите, друзі. Дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Дякую вам.